Із усіх спеціалізованих виставок, які ми з вами відвідуємо протягом року, вірніше, ми відвідуємо, а ви залюбки дивитесь наші репортажі, берлінська IFA, яка проходить на початку вересня, серйозно вирізняється з-поміж усіх інших. Вона уже не перший рік для європейського ринку стала центровим орієнтиром, і вона чи не єдина така акція, витрати на участь у якій усі монстри ринку закладають окремим рядком у річний бюджет. Одним словом, IFA сьогодні найкрутіша. А ще вона має одну приємну для журналістів традицію. Отак десь у квітні збирати найкрутіших акул пера десь на теплих морях і проводити анонсуючу прес-конференцію, на якій розумні дяді щедро діляться усілякими ринковими секретами. Цього року на подібну елітну тусовку нарешті занесло і нашу програму. Дійство відбувалося на італійському острові Сардинія, на якому ніяких сардин немає і в помині, зате є повно рожевих фламінго, у яких тут не то штаб-квартира, не то офіс, не то природний ареал проживання. Ну, ще тут тепле Середземне море. Для чого я це все розповідаю? Та просто так хвалюсь, що уже, дякуючи німецьким організаторам, відкрив пляжний сезон. Але приїхала наша знімальна група на ці моря для більш серйозних речей, з якими ми зараз будемо активно ділитись. Почнемо з того, що цьогорічний прогноз щодо ринку електроніки буде не особливо втішним. Загальне зростання, звичайно, буде, десь на рівні чотирьох відсотків, але усе це здебільшого за рахунок відсталіших країн Азії та Африки. Розвинена Азія пішла взагалі на спад, а Європа з Америкою потроху свіжою електронікою напакувались, тому докуповуватись будуть уже неспішно. Ось як виглядає європейський прогноз по телевізорам та аудіо-відеотехніці. Провідні країни дадуть різке падіння, а Східна Європа ще буде непогано докуповуватись. Крім нас із вами, Україна впевнено попереду своїх сусідів зі Сходу та Заходу, майже як Німеччина, у нас теж буде маніпусінький спад. При цьому дивіться, як розподілився світовий ринок електроніки. Європа – це тільки чверть усього ринку. І якщо чотири роки тому цю чверть складала лише західна частина Старого світу, то нині ця чверть формуватиметься з нами, з усією східною частиною. Також чверть – це Північна Америка, Штати з Канадою та трішки Мексики на їх фоні. І тут скорочення намічається, як власне і в розвинених країнах Азії. Проте бурхливо росте та Азія, яку прийнято називати «що розвивається». Воно і не дивно, зважаючи на темпи розвитку того ж таки Китаю та Індії. Чим же ж ми, східні країни Європи, принципово відрізняємось від наших західних, так би мовити, аналогів? Ті уже накупили собі телевізорів та ноутбуків, тепер їх цікавлять смартфони та планшети. В Північній Америці картина, до речі, майже така ж. А ми також будемо активно наповнюватися смартфонами-планшетами, але телевізори та ноутбуки – це для нас іще значно актуальніші товари. Одним словом, трішки відстаємо від світових трендів, але не так уже й занадто. Що ж до глобального світового тренду, то ним цього року однозначно і виразно буде мобільний інтернет. І в цьому питанні Україна, зізнаємось чесно, знаходиться далеко на задвірках. Подивіться на карту, у нас лише третина населення має таке собі щастя перебування у всесвітній мережі.
Гірше нас тільки Грузія, Сербія та Молдова. Трішки майже так само румуни, а Росія та, на секундочку, Білорусь уже піднялися на цілий щабель вище нас. Західна ж Європа тут, як то кажуть, без сюрпризів. Погано в Італії та Португалії, круто у Скандинавів, а найкрутіше, уявіть собі, в Ісландії. Загалом мобільний інтернет примірять на себе, як вважають розумні дядьки-аналітики, половина існуючих нових дівайсів. І питома вага пристроїв з виходом у мережу цілком зрозуміло буде рости та рости. Особливий акцент, звичайно ж, робитиметься на смартфони. Їх цьогоріч буде продано майже мільярд, і вони чим далі перебиратимуть на себе функції інших електронних пристроїв. Чисто по приколу шеф компанії GfK нагадав, що ідея all-in-one по суті не нова. І отакі універсальні гаджети уже випускались. Наприклад, ось вам такий агрегат іще з шістдесятих років минулого сторіччя. Телевізор, радіоресівер, записувальний плеєр та ще й міні-бар на додачу. Приймав дванадцять телеканалів, мав двадцятитрьохдюймовий екран, правда, і важила ця штукенція сто вісімдесят шість кілограмів. Тепер візьміть у руки свою мобілу, яка, до речі, уміє набагато більше, і відчуйте, як то кажуть, різницю. Хоча при цьому, уявіть собі, спеці прогнозують, що мобілки потроху будуть втрачати у своїй універсальності. Скажімо, народ нарешті почне слухати музику нормально з окремих спеціалізованих аудіогаджетів. Зокрема, різко зросте кількість проданих док-станцій, а новий, по суті, клас техніки, такий як саундбари, рівно вдвічі збільшить свою присутність у наших з вами домівках. Що ж до телевізорів, то тенденції їх подальшого життя полягають у невпинному зростанні їх діагоналей. Минулого року вони виросли до дев'яноста дюймів, а також у різкому збільшенні роздільної здатності. Масовий ринок покорив уже формат чотири ка. На черзі картинка розміром вісім тисяч та навіть шістнадцять тисяч точок горизонталлю. Поступово набиратиме оберти OLED-технологія, а три ді вперто відмовлятиметься від окулярів. При цьому, гляньте, рости телевізійний сегмент уже толком не буде. Минулого року він вперше зафіксував невеличке падіння, яке надалі має перерости у стабільну стагнацію. Наступного ж року на ринку має відбутися певний переворот. Планшети таки кількісно переможуть телевізори. І ще подивіться, як потихеньку, помаленьку вимирає плазма. Вона позначена тут зеленим кольором. І до дві тисячі шістнадцятого її почне продаватися рівно стільки ж, скільки зараз продається пузатих кінескопних монстрів. Пануватимуть та ще як ел сі ді-панелі, вони тут сині, а от зростаючий помаранчевий – це OLED. А отак ростиме частка телевізорів на органічних світлодіодах. Цьогоріч у всьому світі їх буде продано тільки п'ятдесят тисяч, наступного року уже шістсот, а потім лік піде мільйонами. І у дві тисячі шістнадцятому їх модельний ряд буде значно ширшим за рахунок як менших, так і більших модифікацій. Та ж сама тенденція, до речі, і в сегменті ультрачітких телевізорів. Ось вам сегмент чотири ка. Хоча цей сегмент за своїми темпами зростання буде випереджати OLED щонайменше на рік. А зараз давайте перемістимось на невеличку виставочку, яка пройшла в рамках глобальної іфівської прес-конференції. Знаєте, ведучий Телевізійної програми про електроніку теж може мати свої симпатії на ринку електроніки. І про дві з них я вам зараз хочу розповісти. Оцей от бренд представлений в Україні уже досить давно. Кухонна техніка Miele. Отож, не сприйміть це як рекламу, сприйміть це чистим душевним поривом авторів програми. Miele – це реально хороша техніка. Сама компанія заснована була іще у дев'ятнадцятому, уявіть собі, столітті. І уже тоді вона виготовлювала побутову техніку. І ще тоді засновники націлилися на преміум-клас. І у їх випадку гасло «Immer besser» – все краще та краще звучить далеко не як проста рекламна виходка. Сьогодні Miele випустили цілу лінійку вбудованої техніки, яка оснащена дуже зручною, а що найголовніше, сучасною сенсорною панелькою керування з дуже зручною навігацією, при якій навіть коли вперше підходиш чи до духової шафи, чи до мікрохвильової, чи до кавового апарату, одразу можеш виставити приготування потрібного блюда. Ну а про стильний дизайн можу вам зайвий раз і не говорити, ви самі усе бачите. А от оцей ось також німецький бренд, але аудіо-відео бренд Loewe має, уявіть собі, вже дев'яностолітню історію, але ми з вами його тільки-тільки відкриваємо. Техніка з такою назвою в переважній більшості наших громадян дійсно мало знайома, хоча сам бренд веде свою історію іще з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. І за останні дев'яносто років за ним числиться море різноманітних сміливих новацій. Вони випустили перший касетний магнітофон, першими використали електричне розверстування на телевізорах, випустили перший телевізор з підключенням до інтернету, а зараз, до речі, спеціалізуються на висококласних індивідуальних рішеннях, як от оцей телеві... навіть не телевізор, а ціла телевізійна система. Штука дуже недешева, але very стильна та sehr schön und hübsch, та й взагалі повний шарман. Є у свіжій лінійці виробника і дуже оригінальні звукові дівайси, які, попри свої невеличкі габарити, видають звук високого рівня, та м, про їх стильність можна також зайвий раз, напевне, і не говорити.